Віктор Орбан приїхав у Китай зі своєю місією просувати перемовини щодо кінця російсько-української війни. Його пишно прийняли, та під час зустрічі із Сі Цзіньпіном трапилося дещо зовсім неочікуване. До того ж, давно побутує думка, що Китай може завершити війну одним дзвінком, просто дотиснувши Путіна вивести війська з України однією фразою. Про все це далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідав Пекін. Про це він повідомив у соціальній мережі X. Він лаконічно написав «Мирна місія три нуль» і додав хештег «Пекін». Після Києва і Москви ми прибули до Пекіна, третьої станції мирної місії, написав угорський прем'єр. До того ж, до китайської столиці приїхав не лише прем'єр-міністр, а й міністр закордонних справ і торгівлі Петер Сіярто. Глава угорського ем зе ес написав із цього приводу наступне. Ми, угорці, миролюбна нація. Люди, які прагнуть миру, рівноваги та злагоди. А Китай – одна із країн, які діють найбільш рішуче, гучно та які віддані справі миру. Пекін – третя зупинка миротворчої місії, написав глава угорського ем зе ес. Незабаром стало відомо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у Пекіні зустрівся із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Він заявив, що для угорців важливо, щоб Китай сприяв зміцненню миру в усьому світі. У мережі вже з'явилися кадри із зустрічі китайського лідера та глави угорського уряду. Говорячи про рашистсько-українську війну, Орбан сказав, що угорці прагнуть миру, рівноваги і гармонії. І тому цитую: «Вони завжди на боці миру і ніколи на боці війни. Для нас дуже важливий заклик Китаю до миру в усьому світі, а не до війни. У випадку із конфліктом у сусідніх з Угорщиною країнах ми також високо цінуємо вашу мирну ініціативу», заявив прем'єр-міністр Угорщини. Водночас китайське агентство Сіньхуа повідомляє про те, що сторони, цитую, обмінялися глибокими думками щодо війни в Україні. А угорський прем'єр поінформував лідера ка ен ер про свої нещодавні візити до України та ер еф. Сіньхуа зазначає, що президент Сі висловив вдячність за зусилля Орбана, мовляв, у просуванні політичного врегулювання кризи в Україні та детально зупинився на відповідних поглядах та пропозиціях Китаю. У повідомленні державного агентства також йдеться про таке. Сі підкреслив, що якнайшвидше припинення вогню та політичне врегулювання відповідають інтересам усіх сторін, зазначивши, що пріоритетом є охолодження ситуації шляхом дотримання трьох принципів – не розширювати фронт, не посилювати бойові дії та не роздмухувати полум'я з будь-якої сторони. Лідер ка ен ер також закликав міжнародну спільноту створити умови і надати підтримку для відновлення прямого діалогу та переговорів між двома сторонами, заявивши, що, цитую, «тільки якщо всі великі країни будуть вливати позитивну, а не негативну енергію, припинення вогню в цьому конфлікті може настати якнайшвидше». Він додав, що Китай активно сприяє мирним переговорам і заохочуючи і підтримуючи всі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню кризи. При цьому китайський лідер зазначив, що основні пропозиції ка ен ер та Угорщини та напрямок їхніх зусиль збігаються, і Пекін готовий підтримувати зв'язок з Угорщиною та всіма зацікавленими сторонами.
За словами Орбана, ця зустріч із Сі Цзіньпіном історична, адже під час неї було досягнуто важливих домовленостей і, мовляв, закладено фундамент дружби між двома народами на багато поколінь. Після візиту до Китаю прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан полетів до Вашингтона у США, де незабаром почнеться саміт НАТО. Про це він повідомив у своєму інстаграм. Угорський прем'єр опублікував відео із пекінського аеропорту, на якому видно зліт літака з підписом «Наступна зупинка Вашингтон». Примітно, що до цього прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідав Москву, де зустрівся з главою Ерефії Путлером. За словами угорського лідера, вони обговорювали досягнення миру в Україні та буцімто як найкоротший шлях до цього. Як зізнався Орбан, він зрозумів, що позиції сторін дуже далекі одна від одної, і треба зробити дуже багато кроків для того, аби наблизитися до завершення війни. Візит Орбана до Москви відбувся після його зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Києві. Міністерство закордонних справ України заявило, що Угорщина ухвалила рішення про поїздку свого прем'єр-міністра до Ерефії без погодження чи координації з Києвом. Для нашої держави принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним. І закликаємо усі держави неухильно його дотримуватися, наголосили у відомстві. Окрім того, президент Європейської ради Шарль Мішель наголосив, хоч Угорщина зараз, дотримуючи черги, головує в Є С, вона не має повноважень взаємодіяти із рашистами від імені Є С. Цитую. «Європейська рада однозначна. Ерефія – нападник. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України», написав Шарль Мішель. Свою думку із приводу того, якою є мета Орбана під час його візитів до України, Ерефії та Китаю, висловив і політолог Андрій Вігірінський. Слухаємо.
Він пропонує той шлях, яким європейська дипломатія, європейські політики останніх три роки не йшли. Тобто, якщо ми попробуємо уніфікувати і проаналізувати і заяви лідерів урядів країн, членів Європейського Союзу, і політичного керівництва інституцій Європейського Союзу, ну, щоб простіше, Макрон, Шольц на рівні е, глав країн і, допустимо, Урсула фон дер Ляєн як представниця Єврокомісії. Вони, їх риторика зводилась приблизно до, ну, наступних тез. Е, Росія не повинна перемогти. Не повинна перемогти. Україна, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і, власне кажучи, підтримуємо мирну ініціативу Володимира Олександровича Зеленського. Ця мирна ініціатива, і в тому числі, ну, політика санкційна, і взагалі, скажімо, стандарти політики, які застосовуються для досягнення е, результату там, в вигляді завершення війни, мирної ініціативи, вона виключала можливість комунікації з країною. Ну, тобто ніхто не комунікував. Останній, е, останній політик на рівні Європейського Союзу, який мав безпосередню пряму комунікацію з Путіним, це був Нехаммер, канцлер Австрії, в квітні двадцять другого року.
І зараз ми на третьому році війни можемо прийти до висновку, що дипломатичні ініціативи, які проводилися лідерами країн Європейського Союзу і керівництвом Європейської комісії, вони зайшли в глухий кут. А Орбан каже, я беру на себе ініціативу по веденню діалогу з тими, з ким ви вести діалог не плануєте, або з ким ваш діалог зайшов в глухий кут. Всі його вояжі, вони не зводяться виключно до того, щоб поїхати і приїхати потім на саміт НАТО і озвучити тези Путіна. Як мінімум, він хоче почути позицію Китаю, він хоче почути позицію Росії, почути позицію України в першу чергу і зрозуміти, в якій конфігурації може бути дійсно досягнуто як мінімум припинення інтенсивності бойових дій в короткостроковий період часу без розширення ескалації конфлікту.
Сі Ен Ен тим часом зазначає, що візит Орбана до Пекіна і його зупинки минулого тижня в Ерефії та України відбулися лише через тиждень після того, як Угорщина перебрала на себе ротаційне головування у Раді Європейського Союзу, позиції, на яку скептично дивилися багато лідерів країн блоку, де Орбана вважають неліберальним. Це також відбувається на тлі постійного занепокоєння і глибоких розбіжностей щодо того, як і коли буде вирішена війна в Україні, майже через два з половиною роки після рашистського вторгнення. Так чи інакше, миротворча діяльність та інші прокремлівські заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана – це не позиція Є С і НАТО, а позиція правлячої партії Угорщини. Про це розповів посол України в Республіці Хорватії, Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого — сімнадцятих років Олександр Левченко. Партія Фідес, яку очолює Орбан, є правлячою в Угорщині. Міністр закордонних справ країни Петер Сіярто, відомий своїми аналогічними Орбану висловлюваннями, також є членом цієї політсили. Тож ми можемо сказати, що це позиція партії Фідес, сказав Левченко. Він нагадав, що Орбан закінчив юридичний факультет Будапештського університету і непогано орієнтується в міжнародному праві. При цьому його ініціативи та заяви про встановлення миру в Україні не відповідають міжнародно-правовому порядку. Угорщина є членом ООН, Ради Європи, О Б С Є. Принципи цих міжнародних організацій ґрунтуються на суверенітеті держав, які є їхніми членами, непорушності кордонів, невикористанні сили, принципі засудження війни. Усі ці принципи Орбан чомусь забув, бо заявляє, було б добре припинити стріляти на лінії фронту і почати домовлятися. Відверто про кремлівський наратив. Він укотре підтверджує реноме людини Кремля, яка фактично озвучує московські наративи, зазначив дипломат. Своїми миротворчими візитами та заявами угорський прем'єр також намагається збільшити свою вагу в Європі. І з приводу цього Олександр Левченко сказав наступне. Орбан організував свою партійну групу в Європарламенті. До неї увійшли ультраправі з Чехії, з Австрії, можливо, будуть від Німеччини. Орбан починає грати свою роль лідера цієї групи і озвучувати наративи. Усі ці партії ультраправі, які фінансуються Кремлем. Очевидно, що ці партії підтримують Орбана в його, так би мовити, миротворчій діяльності. Також активність глави угорського уряду спрямована і на угорське суспільство.
Орбан хоче показати громадянам Угорщини, що з ним рахуються, з ним зустрічаються, його приймають і з ним обговорюють якісь питання. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Обов'язково будемо вам розповідати про новини з міжнародної арени. До зустрічі в наступних випусках.